Всім привіт! Основним покликанням сімейного лікаря є раннє виявлення та профілактика захворювань, а також лікування найбільш поширених розладів. І так чомусь сталося, що під останнім розуміють виключно лікування застуд та роздачу лікарняних. Та це не так. Компетенції сімейних лікарів значно ширші. Саме тому сьогодні ми, лікарі Золотоніського міського центру ПМСД, розповімо тобі, що може лікувати прямо в амбулаторії твій сімейний лікар. Погнали!
Діагностика та лікування хвороб очей зазвичай потребує складного обладнання, тому більшість із них дійсно лікує офтальмолог. Однак у свого сімейного лікаря ви можете перевірити гостроту зору, видалити стороннє тіло з ока, також лікувати неускладнені запальні захворювання передніх придатків ока, таких як кон'юнктивіти чи ячмінь. А ще за наявності відповідного обладнання ви можете перевірити очний тиск та підібрати окуляри для читання.
Зазвичай часте скерування до дерматолога пов'язане не так з потребою в складних діагностичних тестах, як з великою кількістю хвороб шкіри. Однак сімейний лікар має володіти дерматоскопією і знати, як розпізнавати найпоширеніші хвороби шкіри, такі як атопічний дерматит, алергічний та контактний дерматит, кропив'янки, грибкові та паразитарні ураження шкіри. Ну і, звичайно, вміти диференціювати висипи при гострих інфекційних захворюваннях.
Повноваження лікаря первинної ланки в лікуванні захворювань опорно-рухового апарату дуже широкі. Він може призначати протизапальну та знеболюючу терапію, а також навчити лікувальній фізкультурі. Болі в спині, остеоартрози, запальні захворювання м'яких тканин – це все компетенції сімейного лікаря. До ортопеда-травматолога потрібно звертатись, коли є потреба в оперативному лікуванні, репозиція чи протезування, а також при різко виражених деформаціях, коли є потреба в спеціалізованих коригуючих засобах.
Неврологія – це наука про захворювання нервової системи. Однак дуже часто до неврологів ми скеровуємо не за профілем. Спина – це орган опорно-рухової системи. Цереброваскулярні захворювання – це проблеми з судинами. А найчастішою причиною головокружіння є захворювання внутрішнього вуха. Більше того, такі стани, як головний біль, біль у спині або запаморочення, лікує безпосередньо сімейний лікар прямо в кабінеті, і для цього не потрібно ніякого додаткового обладнання. Консультація ж невролога потрібна при таких рідкісних захворюваннях, як епілепсія, хвороба Паркінсона, розсіяний склероз тощо.
Ендокринологія – це галузь медицини, що займається лікуванням залоз внутрішньої секреції. І повністю в компетенцію сімейного лікаря входить лікування цукрового діабету другого типу. Це той, що трапляється більше у дорослих і не потребує інсулінотерапії. А ще таке поширене захворювання щитоподібної залози, як аутоімунний тиреоїдит, яке потребує замісної терапії L-тироксином. До ендокринолога ж варто скеровувати з цукровим діабетом, де необхідно призначення інсуліну. Також допомоги ендокринолога потребують пацієнти з гіпертиреозом та іншими рідкісними захворюваннями ендокринних залоз, що трапляються вкрай рідко.
Гастроентерологія – це наука про травну систему. Найчастіше до лікаря звертаються зі скаргами на функціональні розлади, які і діагностувати, і лікувати має сімейний лікар. Наприклад, болі в животі дорослої людини у 70% мають функціональний, тобто доброякісний характер, а у дітей у 90%. Задача лікаря первинної ланки – помітити симптоми тривоги, так звані червоні прапорці, і лише за наявності них скеровувати пацієнта до хірурга або до гастроентеролога.
Пульмонологія – це наука про захворювання органів дихальної системи. Два найбільш поширених захворювань легень мають виявляти, діагностувати та лікувати сімейні лікарі – це бронхіальна астма та ХОЗЛ. Скерування до пульмонолога при цих станах потрібне у виняткових ситуаціях. Це потреба в оцінці втрати працездатності, підозра на професійне захворювання, алергічна природа астми для специфічного лікування та дебют ХОЗЛ у віці молодше 40 років.
Компетенції сімейного лікаря в лікуванні серця та судин величезні. Найпоширеніші хронічні захворювання артеріальну гіпертензію лікує сімейний лікар, а ще він лікує серцеву недостатність та фібриляцію передсердь. Для постановки діагнозу стенокардії потрібне спеціальне обладнання, якого немає на первинці, але є у кардіології. Також у подальшому таких хворих може вести сімейний лікар. Лікування вже кардіолог потребують запальні захворювання міокарду, кардіоміопатії та складні випадки аритмії. І не забуваємо про коронарографію та операції на судинах, які проводяться в кардіоцентрах.
Отоларингологія, наука про хвороби горла, носа і вуха, є хірургічною спеціальністю. А із захворюваннями цих органів, що не потребують оперативного лікування, вам може допомогти сімейний лікар. Це запальні захворювання глотки і гортані, риносинусити, захворювання вуха та сірчані пробки. Допомога лора потрібна в ускладнених випадках цих захворювань або при вищезгаданій потребі в оперативному лікуванні.
Сімейний лікар – це саме той спеціаліст, до кого вперше звертається з психічними розладами. І від вміння лікаря загальної практики виявляти, консультувати і правильно скеровувати залежить успіх лікування. Сімейний лікар має надавати базисну допомогу при гострому стресі та горі, легких та помірних депресивних розладах, тривожних та панічних розладах. Обов'язкової ж консультації психіатра потребують пацієнти з важкою депресією, тривожними розладами, біполярним афективним розладом та психозами.
Які обов'язки терапевта на первинній ланці? Часто доводиться чути фразу "Я не маю права дивитися вам в ухо, я терапевт". Насправді ж компетенції та повноваження лікарів первинної ланки однакові. Єдине, що їх відрізняє, це обмеження по віку. Педіатр може вести дітей до 18 років, а терапевт дорослих від 18 років. У всьому іншому їх повноваження однакові і регламентуються 504 наказом.
Звичайно, межі повноважень сімейного лікаря не завжди можна встановити чітко. Окрім того, вони залежать від компетентності самого лікаря, матеріально-технічної бази та бажання розвивати свої навички. Але одне ми можемо сказати точно: сімейний лікар – це не спеціаліст виключно по застудам та не роздавач направлень. Щиро ваші сімейні лікарі. Давай. Як тобі, да. І орать після кожного косяка уговорила.
Як вона називається?
Есть? Тут заблюриш там два смайлика. Тин-дин, тин-дин, тин.
Я знаю красоту, вона ж не сховаєш. Там, що естественно, то ж не без оргазма.
Хто буде тупить, тому отако поставимо. Ширше, ширше. Що? Опа!
Ні, мені бумажку так буде не видно.
Зараз я переулибаюсь 2 секунди. Я не знаю, чи мене камера такий сміх визиває. Так, зараз.
Скажете ж мені? Це потреба в оцінці.
Сімейний лікар – це саме той спеціаліст, до якого звертаються
вперше з психічними захворюваннями.
Прокопчук наш президент.
Підозра на професійне захворювання.
100% захворювання.
Ку-ку.
Може, перезнять, бо я там
Та цей сценарій написав.
Думали.
Я не знаю слів, звісно, ну зараз подивимось. А ще таке. Яке? Також допомоги саме ендокринолога. Небагато слів ендокринолог.
Ні.
Потребують пацієнти. Що, блін? <laughs> Я забула. Та іншими ендокринними захворюваннями. Та, ладно, зараз не.
Задача лікаря первинної ланки. Забула, щас, я забула, що
Я ще червона буду.
Будеш.
Які обов'язки терапевта на первинній ланці?
Стоп.
Лікування паті, складні випадки.
Обов'язкової ж консультації психіатра потребують пацієнти
Потрібно у виняткових ситуаціях.